Понад чотириста осіб від Черкащини поїхали служити до Збройних сил України. Молодиків від двадцяти до двадцяти семи років зібрали у межах весняного призову, повідомив обласний комісар Євген Курбет. Нині кампанія на фінішній стадії. Ще потрібно зібрати близько півтори сотні осіб, адже до укомплектування потребують Нацгвардія, Держприкордонслужба та Державна спецслужба транспорту. Найкраще із призовним завданням упоралися Черкаський, Чорнобаївський, Золотоніський та Смілянський райони. Проте є і такі регіони, які не дотягнули із строковим набором.
Найгірше в цьому періоді поки що працювали в Умані, чомусь незрозуміло в Жашкові, де ще є проблеми Маньківка і Христинівка. Завдання головам районів, що вони в межах своєї компетенції на території відповідальності вникли в ці питання, тому що не всі сільські голови, сільські ради, керівники підприємств, установ добросовісно відносяться до виконання закону, а саме оповіщення, збір і доставка призовників до призовних дільниць.